Отримай легко три бали на Н М Т з математики. Установіть відповідність між виразом та твердженням про його значення, тобто треба обчислити вирази. Перший приклад. Це буде формула скороченого множення, тому що різниця в квадраті. А мінус b до квадрата є в довідникових матеріалах. Розписуємо по цій формулі. Корінь з трьох до квадрата, мінус два помножити на корінь з трьох помножити на один і додати один до квадрата. Корінь з трьох до квадрата просто три. Тут два коренів з трьох і плюс один. три та один додаємо, отримаємо чотири мінус два коренів з трьох. Дивимося варіанти відповідей. Це число буде ірраціональне, але тут є два варіанти – додатнє чи від'ємне. Давайте тоді оцінимо, яке це буде число, додатнє чи від'ємне. Корінь з трьох – це один з чимось. Коли ми будемо два множити на один з чимось, це буде щось, що менше, ніж чотири, тому що чотири – це буде два на два. Тоді ця різниця буде більше за нуль, тобто це число додатнє. Варіант А. Записуємо друге. Бачимо, що тут корінь третього степеня і мінус а вісім до квадрата підноситься, це буде шістдесят чотири. Щоб добути корінь, ми мінус шістдесят чотири представимо як мінус чотири у третьому степені. Тоді корінь і степінь знищуються, отримаємо мінус чотири. Підходить варіант є цілим від'ємним числом. Варіант Д. Останнє третє. Корінь з дванадцяти поділити на корінь з трьох. Корінь з чисельника і корінь зі знаменника можемо корінь винести за дріб. Залишається дванадцять третіх, це буде чотири, а корінь з чотирьох – два, це натуральне число. Відповідь Г.